Діяльність служби у справах дітей обговорювали сімнадцятого лютого. Про проведену роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік звітувала начальниця служби Людмила Кулій в ході апаратної наради міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом ради.
Служба у справах дітей – це фактично єдиний структурний підрозділ, який наділений законодавчо визначеними повноваженнями стосовно забезпечення захисту прав дітей та має на це юридичні підстави. Він координує діяльність усіх структур у даному напрямку.
Основний напрям діяльності служби – це індивідуальний підхід до кожної родини та захист прав дитини. У дві тисячі двадцять четвертому році статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, отримало сімнадцять дітей.
Це вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Жодна дитина не потрапила до інституційних закладів. Вживаються усі заходи, щоб влаштувати діток до родин. У сімейних формах на даний час виховується дев'яносто вісім цілих чотири десятих відсотка від загальної кількості дітей, що перебувають на первинному обліку служби у справах дітей.
Загалом у місті проживає сто сорок дві дитини, позбавлені батьківського піклування. тридцять хлопчиків та дівчат, які опинилися у складних життєвих обставинах, перебувають на обліку служби.
Відповідно, службою здійснюються заходи щодо забезпечення їх прав на отримання освітніх, медичних послуг, на належні умови утримання, виховання та розвитку. На підставі проведеної роботи готуються висновки про стан виховання, утримання і розвитку дітей в сім'ї, формуються міждисциплінарні команди, складаються індивідуальні плани соціального захисту відносно кожної дитини.
Одним із важливих завдань є популяризація сімейних форм виховання, говорить Людмила Кулій. Адже завдяки такій роботі у Прилуках нині функціонують чотири дитячі будинки сімейного типу та одинадцять прийомних сімей, де виховують сорок дев'ять дітей, які залишилися без батьківської опіки.
Службою у справах дітей в цьому напрямку підготовлено двадцять один висновок щодо можливості бути усиновлювачами, чотирнадцять висновків стосовно можливості бути опікунами-піклувальниками, одинадцять висновків щодо влаштування дітей до прийомної сім'ї, дитячого будинку сімейного типу. Відповідно, готувались рішення виконавчого комітету міської ради та збирались документи. Це й дало можливість значно перевищити показники, прогнозовані по влаштуванню дітей до прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу.
Служба також дбає про захист житлових і майнових прав дітей-сиріт. Фахівці контролюють їх право на житло, стежать за можливістю набуття власного житла або збереження права користування ним.
Також проводиться перевірка стану утримання житла, яке належить дітям, що втратили батьківське піклування, та виконання опікунами обов'язків щодо його збереження. По досягненню дітьми шістнадцяти років за наявності підстав службою готуються пакети документів та клопотання стосовно взяття дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, на облік громадян, що потребують покращення житлових умов.
Минулого року подано сім таких клопотань. Відбувається повернення до родин дітей, які з тих чи інших причин виховувались в інституціях, це тобто в інтернатних установах. Протягом року працівники служби відвідували такі родини, з'ясовували обставини, вивчали питання можливості виховання дітей у цих сім'ях, адже реформування закладів інституційного догляду передбачає проживання дітей виключно у родинах, а не повернення їх до інтернатів.
Окрему увагу фахівці служби приділяють профілактиці правопорушень серед молоді, підтримці відповідального батьківства та боротьбі з дитячою безпритульністю, зазначає Людмила Кулій. На обліку служби перебуває тридцять дітей, які виховуються в сім'ях, де батьки, так би мовити, ухиляються від виконання своїх обов'язків.
Сім'ї постійно відвідуються за місцем проживання, проводяться профілактичні бесіди з батьками, надається різнопланова допомога.
Заради ефективної співпраці міських відділів та управлінь, які працюють в інтересах молодого покоління, протягом двадцять четвертого року проведено низку нарад.
дванадцять міжвідомчих нарад про антигромадські прояви у дитячому середовищі, чотири засідання Координаційної ради у справах дітей, двадцять п'ять засідань постійної комісії з питань захисту прав дитини. На всіх цих нарадах прийняті відповідні рішення, контролюється їх виконання,
З метою профілактики правопорушень серед неповнолітніх служба у справах дітей спільно з правоохоронцями регулярно проводять рейди «Діти вулиці».
в ході яких перевіряються торгові точки стосовно продажу неповнолітнім алкогольних напоїв та тютюнових виробів, відвідуються родини, відповідно координується робота служби і правоохоронних органів.
Важливу роль у правовому вихованні відіграє співпраця з навчальними закладами. За дві тисячі двадцять четвертий рік проведено шість правовиховних заходів для школярів та три зустрічі з батьками. Особливу увагу приділяють питанням зайнятості дітей у позаурочний час, говорить Людмила Кулій.
Відповідно, продовжується проведення спільних з правоохоронцями вечірніх рейдів «Родина». До участі в рейдах при потребі залучаються голови комітетів самоорганізації населення, за що їм, до речі, окрема подяка.
Служба у справах дітей щодня працює з громадянами, які звертаються за допомогою у вирішенні соціальних питань. Протягом минулого року надано консультації та підтримку сотням родин.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року звернулось тисяча сімсот сімдесят дві особи. З них двадцять дві щодо встановлення опіки піклування, двадцять дев'ять – надання дозволів на вчинення правочинів щодо житла, майна, права на користування або власність мають дітки, одинадцять – встановлення участі батьків у вихованні дітей, у разі якщо батьки проживають окремо, тридцять одне – щодо отримання висновку про доцільність позбавлення батьківських прав одного з батьків, тридцять три – щодо усиновлення дитини, сім – визначення місця проживання дітей, двоє – поновлення у батьківських правах, до речі, це дуже нечасто буває, але приємно, двоє – зміни прізвища дитини, вісім – реєстрації дитини, п'ятдесят дев'ять – отримання інформації про участь батьків у вихованні дітей, одинадцять – отримання дозволу на відрахування дитини з навчальних закладів різних рівнів акредитації, шістдесят один – неналежного виконання батьками батьківських обов'язків по відношенню до дітей, вісім – надання висновку про цільове або нецільове використання аліментів на утримання дитини, п'ять – влаштування дітей до закладів інституційного догляду, тисяча чотириста двадцять шість – надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, двадцять два – перетину дітьми кордону, троє – підтвердження родинних відносин з дітьми, тридцять два – з інших питань, що зачіпають інтереси дитини.
Окрему увагу фахівці приділяють дітям, які через війну змушені були покинути свої домівки. Працівники служби допомагають їм отримати статус постраждалих внаслідок воєнних дій, оформлюють необхідні документи та забезпечують соціально-правовий захист.
Зокрема, формується особова справа, готується пакет документів, проект рішення виконавчого комітету про надання відповідного статусу, питання доцільності надання вищевказаного статусу розглядається на засіданні постійної комісії з питань захисту прав дитини, до речі, відносно кожного звернення окремо. На даний час вищевказаний статус у місті мають дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять осіб.
Аби популяризувати сімейні форми виховання, протягом двадцять четвертого року організовано низку інформаційних заходів. Дітей, які залишились без батьків, залучають до прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу.
Організовано роботу консультаційного пункту «Єдине вікно» до Дня усиновлення та до Дня спільних дій в інтересах дітей. Проведено благодійну акцію «Подаруй радість дітям» у День Святого Миколая.
Протягом минулого року активними були і працівники служби у справах дітей.
Постійно брали участь у навчаннях, семінарах, вебінарах, організованих Міністерством соціальної політики України, Службою у справах дітей облдержадміністрації з питань соціально-правового захисту дітей, а також у засіданнях Координаційної ради у справах дітей облдержадміністрації та інших нарадах.
Також фахівці служби неодноразово взаємодіють з правоохоронними органами, представниками освітньої безпеки Прилуцького районного відділу поліції, юристами громадської організації «Март» та Прилуцького бюро правової допомоги.
Крім того, службою здійснювалось листування з підприємствами, установами та організаціями з питань забезпечення інтересів дітей, готувалась інформація на виконання листів влади вищого рівня, проекти рішень виконавчого комітету.
Працівники служби у справах дітей надають інформаційну підтримку родинам, допомагають отримати фінансову допомогу від міжнародних організацій.
Різнопланову допомогу отримали дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, родини, що виховують дітей під опікою, що опинились у складних життєвих обставинах. Зокрема, від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, Міжнародної благодійної організації «Благодійний фонд СОС «Дитячі містечка Україна», Благодійного фонду в Україні «Джем», Міжнародної неурядової гуманітарної організації Save the Children, Прилуцької міської організації Товариства Червоного Хреста України в Чернігівській області. Мені дуже щиро хочеться подякувати в першу чергу спеціалістам служби у справах дітей, які щоденно опікуються дітками, А також за співпрацю, підтримку та допомогу відділам, управлінням міської ради, правоохоронним органам, закладам освіти, медицини, соціального захисту, підприємствам, установам, організаціям міста, нашим усім небайдужим прилучанам. Тому що саме разом ми здатні захистити не одну дитячу долю.
По завершенню звітності міський голова Ольга Попенко подякувала працівникам служби у справах дітей, відзначила результативність роботи спеціалістів.
Ваша робота – це робота серця. А ви всі маєте добре серце, материнське серце. Тому таку кількість дітей прослухати, послухати – це, це значна робота. Це значна робота. Так може, цю роботу може виконувати тільки мати з добрим серцем.